Привіт! Ну, у мене Соломійка трошки підросла, де я, ну, сьогодні буду. Вона буде сьогодні главним героєм. Поїхали! Так, алло, мам. Да-да, я вже в школі. Угу, пока. Угу. Привіт, дівчата. Привіт. Привет. Я пішла, добре. Ця Соломія якась, не знаю. Ну, вона сама гарна, і всі її чогось люблять. Нам треба так зробити, щоб її ніхто не завідав. Але я думаю, що так краще не робити, бо ми іспортимо їй життя. Де й, ну, може, просто скажемо, що ми з нею більше не будемо дружити. А давай. Угу. Діти, читайте. Читайте, хто хоче, щоб він читав, то підніміть, будь ласка, руки. Я. Добре, Соломійка. Читай. Ага, зараз. У садку і в лісі жили зайчик і їжачок, і вони дуже крепко дружили. Вони любили гратися, вони завжди разом грались. Але одного разу їжачок прийшов на полянку і не помітив зайчика. Він шукав його, шукав, але не знайшов. Він пішов до нього додому. Спитав: "Зайчику, зайчику, чому ти не вийшов на двір?" А зайчик каже: "Я не вийшов, бо я захворів". А потім їжачок приніс йому багато фруктів, щоб йому було весело і приємно. А потім через місяць їжачок і зайчик разом гралися. Молодці, діти! Соломійка, я тобі ставлю справжніх 12 балів. Справжніх 12. Ура! 12! Ура! Ура! Нарешті я получила 12 балів.
Тепер треба на інший урок йти. Так. Ідемо. Ось. Я мамі зараз буду дзвонити. Я впала. Мам, я дуже крепко вдарила. Приїдь, забери мене, будь ласка. Та де ж вона? Холодно вже. Але класно, що дощик. Але де ж вона? Мам, привіт, я тут. О, заснула. Їхати до хати. Так, доця, треба побалакати чесно. Це ти спеціально так зробила, що ти впала? Ні, це мені ті дівчата підстроїли, що я впала, і мені було дуже больно. А що ти, кстати, зламала, бо ти мені по телефону це говорила, що ти що то зламала? Руку. Що? Ну, все, я пішла до директора. Так, що це таке? Що мою дитину ображають, вона вже ногу зламала. Що це таке? Я заявку зараз напишу. Поліцію. Добре, добре, ми знаємо, що ми винні. Пробачте. Ага, добре, пробачаю вас. Заходь, дівчинка, заходь. Мене сварять чи ні? От на цьому прекрасному чи не прекрасному моменті ми завершуємо наш ролик. Слава Україні! Всім до побачення!